Всім привіт! Хотіла сьогодні відзняти Black Friday. Як ви бачите, це, по суті, справжній день, справжня Black Friday, тому що немає світла з вчорашнього дня, після вчорашнього ракетного обстрілу, що взагалі всі закриті бутіки, закриті магазини одягу. Магазин House Brand хотіла теж зробити огляд, але, мабуть, уже сьогодні не вийде. Так, зараз у нас десь близько першої а, години дня, і я так розумію, що світло вже не з'явиться. Можливо, придбати ялиноньку, але в мене є ялинонька, навіщо вона мені? Давайте зробимо огляд, огляд продуктів, огляд ялиноньок, ялиноньок, правильно я сказала? Ось такі вони гарні є, пухнасті, пухнаті. чотири шістсот дев'яносто дев'ять. Я вирішила собі придбати на Black Friday блінну сковородку. Сковорідка для блинців у мене такої немає і не було ще, чесно кажучи. Ось. Ціна такої сковорідки триста тридцять дві гривні для млинців. Ось такі гарні сети в ванну кімнату. Бамбук з текстильними вставками, такі сірі гарні. двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Кошик бамбук. Це магазин Велмарт. Є ось такі коврики в ванну. До речі, у мене немає, не вистачає одного коврика в ванну кімнату, такого сірого, наприклад, аби він один продавався, такий, що йде до унітазу. Що це таке? Пухнасті, це просто круглі. А, ось такий овальний коврик є просто. Такий бежевого кольору. До речі, непогані. І сірого такого кольору. Звісно, коли немає світла, товар виглядає не дуже привабливо. Мені цікаво, свічки є? Як ви думаєте, зараз давайте підемо поглянемо, чи є свічки в продажу. Увага, це полиці, де були раніше свічки. І вони пусті. Всі пусті. Уявляєте? А, ні, погляньте, залишились ось такі романтична, романтична колекція. Такі ось залишилися, ароматизовані. Тому, якби, можна ще свічечку придбати.
Для наступного блекауту. Ой, дуже класний оцей запах Ocean Calm. Це типу океан. Дуже класний. Запах, до речі, чоловічих, чоловічого одеколону, чоловічої туалетної води. Угу. Так, це фрукти. Зараз спробую. Ну, фрукти є фрукти, як завжди. Звичайний аромат. Це в нас аромат Black Currant Jam. Здається, це аромат чорних ягід. Незрозумілий мені такий запах, не подобається. Ось чорна взагалі свічка. І дуже-дуже насичений такий аромат, знову ж таки, чоловічих духів, чоловічого одеколону. Це ось ваніль. Я обожнюю ваніль. Так, ванілька най, найприємніший із усіх. Це марка, знаєте яка? Аріон. І цей дуже приємний, червона. Apple, яблуко та, не знаю навіть, як прочитати правильно, вимовити це слово. Home Parfums. Дуже класний оцей запах. І з серії Аріон. І ось цей ось ванілька, да? Чорна ванілька. Ось такі різні новорічні прикраси з'явилися. Я, до речі, мені дуже подобається ялинонька в таких, знаєте, бантиках. Якщо одні бантики, наприклад, серебристого там від кольору, да, чи білі, чи золоті. Це дуже прикольно виглядає. Рожеві. Ось такий набір куль новорічних. тридцять дві штуки, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така коштує пачечка, набір таких кульок рожевих. Рожевий, фуксія. Є вже ось такі червоно-жовті, класична класика, так? Це дуже зручно, тому що вони всі однакового розміру. І тому, якби вам не треба паритися, ви берете одну отаку упаковку за триста гривень і наряджаєте нею середнього розміру ялиноньку, так? І не треба нічого бігати, видумувати, купляти поштучно. Такі сети дуже зручні. Мені здається, це дещо менше. сто п'ятдесят дев'ять, але тут дванадцять кульок всього лише. Це великі такі сріблясті, це теж рожеві йдуть. Тут блакитний такий колір гарний. Фіолетовий сет. Клас. Гляньте, який фіолетова ялинонька, яка красива може бути. От просто фіолетова. Берете ось такі менші, наприклад, наверх ялинки, так? І вже низ прикрашати ось такими фіолетовими. Просто фіолетова ялинонька.
Буде дуже виглядати стильно. Гляньте, може бути ще ідея новорічної ялиноньки в золотистих відтінках. І золото можна буде розбавити ось такими вілюровими, погляньте, які вони класні. Чи то оксамитовими, ось такими кульками. М-м, які вони класні, гляньте, так хочеться навіть притулитися до такої кулечки. І вони є менші, найменші, так? Середні і найбільші. Найбільша така кулька одна коштує вісімдесят дев'ять гривень. Які вони класні, погляньте, це просто, це просто ведмедики якісь, правда. Відразу відчувається якесь іде тепло від них. Christmas Decoration. І тут уже пішло все золото. Наприклад, для вашої золотої ялиноньки. Ку-ку! Гляньте, яка прикольна сова з шарфом. Це така керамічна фігурка. Дуже класна. Вся в таких блискітках посипана. І вона така величенька, товстенька. Ось моя рука. Вона більша за мою руку. Класна, така навіть майже не вміщається в моїй руці. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Такої, є вони, бачите, з рожевим шарфіком і є з таким, типу, як блакитним. Дуже гарна сова. З'явилися картини на новорічну тематику, на подарунок. Подивіться, яка казкова картина. Що летить Дід Мороз на санчатах, олені. І, звичайно ж, на Новий рік нам треба якесь шампанське чи то ігристе вино. Ось вино ігристе, наприклад, Асті. Prodotto in Italia, тобто це італійське вино. Із бульбашками біле, чотириста двадцять п'ять гривень. Якесь теж просеко. До речі, просеко було по двісті сорок дев'ять, вже немає, вже забрали. Рожеве. Розато. Чарлі сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто три точніше.
Мастіолоджа, ігристе, біле солодке, ігристе, по типу як, да, шампанське, як ми звикли. Гран Кюве сто сімдесят дев'ять гривень, можна купити таку бутилочку. Франчакорта біле брют вісімсот дев'яносто дев'ять, зараз зі знижкою. Не уявляю, що це за вино. Ось такий класний набір. Канті або Канті вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вино ігристе просекко. Одна бутилка, так, я так розумію. Тут іде одна бутилочка і два такі ідуть до неї бокали. Просекко Тревізо, там, де ми проживали, до речі. Просекко Док. Ціна чотириста сорок шість гривень. Добре, що воно є. <laughs> Уже е, радує те, що воно є в наявності, розумієте? Це все солодке Асті. Далі пішли наші вина, Шабо, Артемівське, до речі, артемівське шампанське, напівсухе біле, сто вісімдесят одна гривня. Коблєво, шампанське Коблєво зараз зі знижкою йде. Можна купити за сто двадцять дев'ять гривень брют. Я так розумію, це брют, це, ну, це біле вино, так? Біле сухе. Зараз, мабуть, просто куплю собі, куплю яйця. Куплю, куплю пачку яєць. Це у нас тут яйця йдуть поштучно, чотири дев'яносто дев'ять одне яйце. Куплю яйця і буду їхати додому. Ходити до вечора тут, мені здається, це якось сумно. І чекати, що з'явиться світло у бутіках.
Друзі, всім дякую, хто був зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк. Я надіюсь, вам передала хоч трошки новорічного настрою, і як тільки відновиться світло, ми обов'язково з вами повернемося в Reserved, в house brand, в магазин cropp, в магазини одягу, подивимося всі новинки пост Black Friday, знижечки, і все буде добре. Бажаю нам миру і тепла. До зустрічі, пока-пока.